Зараз я вам розповім, як приготувати такий соковитий стейк. І без духовки, до речі. Беремо свиний ошийочок, сіль, перець, хмелі сунелі, соєвий соус, олія, розмарин та робимо йому ніжний масаж. Смажимо наш стейк на добре розігрітій сковорідці. Нам потрібна скоринка, ось така. Тепер відкладаємо його в фольгу відпочити трошки. Можна приступати до соусу. Морква, цибулька, часник, петрушка разом зі шкіркою. Це додасть більше аромату. Буквально 5 хвилин обсмажуємо це все. Добавляємо розмарин, петрушку, вино, водички трішки та тушкуємо хвилин 20. Тепер кладемо наш стейк зверху і тушкуємо на маленькому-маленькому вогні близько години. Поки готується наш стейк, ми приготуємо ідеальну картоплю пюре, просто ніжну, яка буде взривати ваші смакові рецептори. Відварили картопельку, масло, молочко і вспушуємо блендером її. Ось до такої консистенції. Куштуємо. Це просто божественно. Наш стейк готовий, тому беремо, проціджуємо всю рідину в сковорідку. Готуємо наш соус. Добавляємо масло, доводимо до смаку, сіль, перець і зірочка бадьяна. Кладемо туди наш стейк і випарюємо, поливаємо стейк до того моменту, поки наш соус не загусне. Переходимо до подачі в стилі Art Kitchen. Для декору я використав соус бальзамік. Робимо подушечку з нашої картоплі, ставимо наш соковитий стейк та поливаємо нашим ніжним соусом. Солодкий перчик і мікрозелень. Це дуже смачно. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на Art Kitchen.